Тече річка невеличка, через гори, через хай, рано вранці небо кличе, вставай, сонце, вставай, розбуди усе навколо, хай почує рідний край, пісню гарну, серцю милу, добрим людям співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Тече річка в синє море, прокладає собі путь, і малі струмки прозорі сили їй додають. По землі вода гуляє, напуває рідний край, все довкола оживає, співай, земле, співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні Так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі, і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята, як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі, і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята.
Обумовлювали минулого тижня, робили анонсування, що у гімназії 6 березня буде проводитися День відкритих дверей, куди запрошувалися батьки, громадяни міста, можливо, не тільки мешканці міста, а й району. Було, по моїх підрахунках, приблизно 70 чоловік. Я думаю, що це непогана цифра, тим більше в дообідній час, коли люди на роботі. Що цікаво, що було багато батьків тих, кого діти навчаються, а були такі, котрі тільки через кілька років планують дати дитину в гімназію, вони вже цікавилися, що і як тут відбувається. Мали можливість, зустрілися з дирекцією, ми поговорили про програму. Ну, а потім, шановні гості, мали можливість побувати на відкритих уроках, де тільки де могли бажати. Це другий і третій урок у нас були такими відкритими, де могли батьки спокійно відвідати, взяти участь у уроці. Потім була зустріч з начальником управління освіти і директором Відіта Золтанівна завітала до нас, розповіла про наш заклад. Крім того, побували на майстер-класах із виготовлення ляльок, мотанок і вілінгу, да? Вілінгу. Так, і, ну, а завершилося наше дійство вже тут у парку «Оазис», який нам міська рада доручила використовувати. Було дійство, було свято, частувалися млинцями, пиріжками, виступали, танцювали, співали, свистіли у свистулечки, а потім запалили багаття, на цьому багатті згоріла зима. Ну, цей тиждень масляна, зима йде геть, і ми її так добряче провели, щоб вона пішла. Бачите, гамірно, весело, учням подобається, батькам подобається. Я думаю, ми вперше такий захід проводили. Я думаю, це буде вже традиція. Це ще одна нова гімназійна традиція, котра народилася в наших стінах.